Робочу поїздку Канівщиною народний депутат України Богдан Губський розпочав візитом у село Степанці. Привіз великодні подарунки у місцевий територіальний центр, що обслуговує одиноких літніх людей.
Дай Боже, щоб е, ваша служба була в діло для народу.
Для села, для народу, да.
Да.
Степанцям народний обранець допомагає вже давно, постійно опікується підростаючим поколінням.
Раніше взагалі, як був у нас депутатом по нашому району, то селу нашому чимало допомагав. Школа наша постійно відчувала увагу, постійну увагу. І подарунки на всі свята діткам, і підручники, і, ну, взагалі то допомога відчутна була дієва. Так знаю, що він буде допомагати, скільки в силах його можливості, і діткам, які навчаються, і школі, і дитячому садочку, і взагалі селу.
Із села Богдан Губський рушив до Канева, аби провести низку насичених зустрічей, як із звичайними містянами, так і з владцями. Останні нарікали на мізерний бюджет. У Каневі проблеми з гарячою водою, з ремонтом доріг та їх освітленням. Просили помочі нардепа і в порятунку єдиного міського стадіону. Бракує державного захисту і канівським ветеранам. На це старенькі скаржилися Богдану Губському під час гостинного прийому.
Це досить приємно, що в Верховній Раді є такі люди, які розуміють положення і знаходяться ближче до народу, на відміну від глухої, черствої влади.
У передвеликодній тиждень народний обранець підготував ветеранам війни та праці особливий подарунок. Це пасхальні рушники, освячені у Києво-Печерській лаврі. Літні люди віддячили піснею та збіркою поезії ветерана Григорія Кулика «Гори слави і любові».
Я задоволений взагалі прослуханим от, всім тим, що говорив він. От. Я зрозумів, що він глибоко знаючий, от, добре володіє. От, і відповіді всім, хто звертався до його, відповіді він давав позитивні, от, згоду давав допомогти людям.
Особливо гострою була дискусія народного депутата з чорнобильцями. Їх зібралося до півсотні. Постраждалі та ліквідатори нарікали на несправедливу соціальну політику держави. Мовляв, відсуджених пенсій їм ніхто не виплачує, а грошей на лікування катастрофічно не вистачає. Богдан Губський пообіцяв з'ясувати деталі резонансного питання та зустрітися ближче до Чорнобильської річниці.
Важливо для мене була зустріч з ліквідаторами е, Чорнобильської аварії, а їх сьогодні більш ніж дев'ятсот в місті Каневі, і також, що характерно, в Каневі більш ніж двадцять дві тисячі людей, які є постраждалими від наслідків Чорнобильської аварії. Тобто це категорія людей, яка потребує допомоги. Я абсолютно впевнений в тому, що як чорнобильцям, так і учасникам Великої Вітчизняної війни потрібно зберегти всі пільги, давати нові пільги, забезпечувати їх ліками. Як депутат буду цього добиватися.
Конструктивно поспілкувався народний обранець із освітянами Канева. Проблем у цій сфері народний обранець зафіксував чимало. У закладах відсутні комп'ютери, а школи і садочки потребують негайного ремонту. Просили і шкільний автобус, хоча б один на весь Канів.
Богдана Володимировича ми знаємо дуже давно, він до нас часто приїжджає. Останнім часом він подарував нам іграшки на дітям на Новий рік і зараз обіцяв допомогти у наших проблемах. А проблем, звичайно, у дитячому садочку дуже-дуже багато. Це і фінансування, це і ремонти, це і обладнання, спортивний зал, на харчоблоці е, обладнання харчове, е, холодильник, це і комп'ютери. Звичайно, опікуватися дитячим проблемами дуже важко, і тільки Богдан Володимирович може це вирішити.
Завершив поїздку Канівщиною народний обранець гостиною у ювіляра-довгожителя. Петру Мельниченку виповнилося дев'яносто років.
дев'яносторіччя вас, найкраще вітання. Я вас поздравляю, вітаю.
Спасибо.
Це вам квіти. А це от ще я був в Києво-Печерській лаврі і перед Пасхою освятив рушнички. Особисто владика Павло освячував їх. Це вам освячений рушничок з Києво-Печерської лаври до Пасхи. Вам
Всю родину.
всій родині.
А родина у Петра Андрійовича й справді велика – п'ятеро дочок та стільки ж синів. Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.